Синоптики дали свіжий прогноз погоди в Україні на наступні 3 дні. Очікується подекуди туман та хмарна погода з проясненнями. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 26 січня, по всій країні без істотних опадів та буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде відчутний 5-10 метрів на секунду. Цього дня очікуються теплі показники. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 5 до плюс 10 градусів тепла. Лише у східних областях буде прохолодніше від плюс 3 до плюс 5 градусів. Вночі по всій країні буде від 0 до плюс 3 градусів тепла. Дорогі глядачі, 64% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 27 січня, буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода по всій території країни. Опадів цього дня не очікується. Вітер буде помірний 5-10 метрів на секунду. Прохолодніше всього цього дня буде у східних областях, там від плюс 3 до плюс 6 градусів тепла. Нарешті території буде тепліше від плюс 6 до плюс 11 градусів, а у західних областях взагалі до плюс 13 градусів тепла. Так сказати, перші подихи весни взимку. Вночі ж по всій країні буде від плюс 1 до плюс 4 градусів. У вівторок, 28 січня, опадів не прогнозується. По всій території країни очікується суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер буде 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від плюс 5 до плюс 8 градусів тепла. Ще тепліше буде у південно-західних областях від плюс 10 до плюс 13 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 1 до плюс 5 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!